Усім добрий вечір. А, ось нарешті у нас є розпаковка туалетного паперу Обухів. Або ж Обухів, я не перевірив наголос. Мені підказали, що тут, можливо, щось цікаве буде, тому ми будемо обережно подивитися, що тут написано, що ми змогли повністю цінувати ось цей, ну, туалетний папір. Так, тут якісь букви ніби арабські. сорок років традиційна якість. Традиційна якість. Цікаво. Цікаве, цікаве слово, це традиційна. Ну, добре. Без хлору, сім ступенів очистки. І тут розробник. Якийсь ку ар код. Це варто було, буде, напевно, сканувати, щоб подивитися, що там є. Досить свіжий. Свіжий, так? Це вже травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тут ось цей логотип. І ще якась марка. І номери нуль нуль три. Не знаю, що це таке. Але цікаво дізнатися. шістдесят п'ять метрів. І тут Обухів, папір туалетний. Виробник, так, так, так. Угу. Довжина паперової стрічки шістдесят п'ять метрів. Доступ. Доступ. Допустимий. А, від'ємний відхил. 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 А, так, допустний від, від, від'ємний відхил згідно там якась Дистуемлер вісімдесят сім. Повіримо. І це склад сто відсотків вторинне вол... волокно. Вторинне волокно. Ну, це, напевно, ніби recycled або щось таке, мабуть. І тут ще є текст іншими мовами, деякими, зокрема молдовською. І не знаю, що це м них означає. Не знаю. І Geo, Arm, не знаю. Так, система менеджменту сертифікована. I S O, ага, зрозуміло, там є якийсь I S O сертифіка, сер, сертифікація. І термін придатності без обмежень. Без обмежень. Це вже вражає. Це вже вражає. Так. Ніяких інструкцій для застосування я поки що не бачу. Хоч мені казали, що тут щось таке буде, але можливо, якщо будемо це відкрити, можливо, щось там буде. Угу.
Це дуже досить, досить довгий цей стрічка з клеєм, тому трішки важко це робити зовсім. Так, і думаю, що потрібно буде. Та ні, думаю, що ні, будемо впоратися просто простими руками. А, так, це вже так, цікаво. Ах, це трішки виглядає не дуже. Можливо, тут ні, це єдиний спосіб. Це так. Гаразд. Якщо я ось цим. Це каліграфічна ручка, це дуже... Ні, це для цього не підходить. Взагалі ні. Um, якийсь гострий інструмент у мене, напевно, тут має бути. Я не підготувався, ясно. Ось це, напевно. Так, ось цим ми зможемо впоратися. Добре. Так. Ага. Ага, що це? А тут ще є якийсь клей. Так. Угу. Добре. Ось. Ага. Цікаво, цікаво. А тут. Так, ми зможемо це все. М. Ага, я бачу, тут є така структура. Я не знаю, наскільки це видно на камері, але ось як вони це робили. Можливо, якщо я акуратно, акуратно це поставлю ось якось ось так. Ось. У них така цікава система. Але я не бачу ніяких додаткових інструкцій або нічого, нічого такого взагалі тут немає. Тому так, це, напевно, вже повна розпаковка, так би мовити. Тому тільки лишається, ну, застосувати його, і потім я вже зможу ділитися своїми враженнями. Дякую всім за перегляд.